Слухайте це відео до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і допоможе вам і вашим сім'ям. О, пречиста Богородице, Мати наша Небесна, до Тебе приходимо в скруті сердець наших, з вірою та надією на Твою безмежну милість. В Тобі, Мати всього живого, ми шукаємо захисту, ласки та допомоги в кожному дні. Заступниця перед Божим престолом, захисти нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усього злого, що підстерігає нас у життєвому шляху, будь нашою керівницею в щоденних потребах, підкріпи нас, коли ми втомлені, і лікуй наші рани, коли душа наша страждає. Світла зірнице, даруй нам свою благодать, щоб ми, крокуючи життям, завжди бачили світло Твоєї присутності. Нехай Твоя безмежна милість захистить наших рідних і дітей від усього зла та спокус. Пресвята Владичице, в очах Твоїх ми бачимо незрівняну теплоту та любов. Спрямуй наші дії, допоможи нам обрати праведний шлях, даруй силу нашим захисникам України, щоб вони перемогли ворогів і захистили нашу свободу. Мати наша милосердна, допоможи нам визнати свої гріхи та знаходити силу для покаяння. Ми глибоко віримо в Твою неймовірну силу перед Божим лицем. Прийми наші молитви, даруй нам своє благословення, щоб ми могли жити в мирі, гармонії та духовному зростанні. Ми вдячні Тобі за кожний день, за Твою безперестанну опіку та допомогу. В Тобі, пречиста Мати, ми бачимо надію, віру та безмежну любов. Захисти нас від спокус, даруй нам здоров'я, благодать та мир у наших серцях. О, Мати Божа, прийми наші молитви і бережи нас у своїм обіймі. Нехай завдяки Твоїй благодаті наші душі знаходять вічний спокій, мир та гармонію. Амінь. Всепресвята Богородице, Царице небес і землі, Ти, що носила Ісуса Христа, Сонце істини наше, низько просимо, прийми наші молитви, що возносимо серцем до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Матір Господня, з вірою благаємо Тебе, будь опорою нам у життєвій бурі, веди нас Твоєю безмежною ласкою до спасіння душі і тіла, пролий на нас милість Твою, щоб у своєму покликанні ми не заблукали і не впали в спокусу. Молимо Тебе, велика покровителько, щоб Ти оберігала нас від усіх незгод, від лиха, від хвороб, які обсідають нас у цьому світі. Будь нам опорою у днях болю, захищай від усіх бурь життя, як лікарка душі тіл, прийди на допомогу тим, хто потребує цілющої сили. Велика Матір Господня, обійми нас твоїми ніжними руками, і благослови наші дні, щоб вони були сповнені світла, надії та доброти. Пригорни до свого материнського серця наших рідних діток, щоб під Твоїм крилом вони росли здоровими, сильними та мудрими. Прихилися до наших захисників України, котрі мужньо відстоюють рідну землю від ворогів. Будь їм щитом і підпорою, допоможи їм у боротьбі за свободу та мир, даруй їм віру і силу відстояти нашу країну. Всемилостива Діво Маріє, Ти, що завжди слухаєш наші благання, допоможи нам відкрити серця до любові, милосердя та пробачення, навчи нас бачити чудеса у повсякденному житті, даруй нам віру у часи сумнівів, будь нашою зорею у темних ночах нашої душі. О світла Богородице, прости нам наші провини, очисти наші думки та дії від гріха. В Тебе ми шукаємо захисту, у Тобі ми бачимо незрівняний приклад милосердя і благості. Прийми все, Пресвята Мати, нашу молитву, що возносимо з серця, і будь з нами завжди, оберігаючи, благословляючи та наповнюючи нас свою безмежною любов'ю. Амінь. Божа Матір Пресвята, Цариця Небесна і земна, якими словами можемо Тебе, благая Діво, достойно прославляти. Твоя благодать невимірювана, а Твоє милосердя безмежне, преславна Богородице, ми грішні і недостойні діти Твої, просимо у Тебе заступництва перед престолом Всевишнього у дні нашої слабості, у часи спокуси, випробувань. Не допусти, щоб ми забули про Твою незліченну ласку. Молимо Тебе, світла зірко, веди нас своїм промінням, щоб не блукати у темряві життєвих бурь. Бережи нас від хвороб, від усякого зла і ворожої зради, бережи наші душі від гріха, щоб ми йшли стежкою спасіння. Матірко любові, сповнена благодаті, даруй нам свою милість, освіжи наші серця водою своєї благодаті, щоб ми пеклися про небесні скарби. Своїми ніжними руками обійми наших дітей, наших рідних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Оберігай їх від біди, надавай їм сили у життєвих випробуваннях. Молимо Тебе, Владичице, допоможи нашим хоробрим захисникам України. Нехай Твоя невидима рука веде їх до перемоги над ворогами, покривай їх своїм омофором, щоб вони вірили і не втрачали надії. Ми звертаємося до Тебе у своїх повсякденних потребах, просимо благословення у наших ділах, лікування від хвороб, допомогу в невдачах і втіху в прикростях. О Матірко Пресвята, яка несеш в своїх руках світло світу, прийми нашу недостатню молитву, перетвори її на дар, який вгодить Богу. Мовимо Тебе, Діво, величезне джерело милосердя і спасіння, не залишай нас без своєї опіки, бо ми віримо у Твою безмежну любов і силу. З Тобою, Божа Матір, наша надія стає незламною, Твоє благословення робить наше життя осмисленим. Нехай завжди в наших серцях лунає Твоя пісня, і ми завжди пам'ятатимемо про Твою нескінченну любов до нас. Амінь. Божа Матірко, пречиста Діво, владичице небес і землі, Ти, що принесла у світ небесну святість, народивши Сина Божого, нас, грішних, у свої обійми прийми, як мати дітей своїх пригортає, о непорочна, що в сяйві зорі в променях місяця благодать виявляєш, Ти, що долю нашу змінити можеш, і любов'ю до нас безмежно палаєш, жадаємо ми до Твого серця прикластись силу Твоїх обіймів відчутим, Ти, що слухаєш, коли ми в мовчанні молимось, бажаємо благословення Твого в своєму житті, о велика посереднице, що стоїш перед престолом Господнім, проси за нас грішних. Напишіть імена та прохання в коментарях. За наше здоров'я благай від хвороб виліковуй, у цій неспокійній добі, де лихо таїться в кожному кутку, будь нашою опорою, нашим щитом, нашою надією всередині бурі, велика боронителько нашої землі України, благослови наших захисників, що стоять на вартах від ворога кривавого, щоб перемога була нашою, а воля і мир даром нам від Господа. В тяжкій годині, коли в серцях наших важкий тягар горя, бери його, допоможи перенести. Пресвята Богородице, дивись на наші сім'ї, діток маленьких і стареньких, захисти їх від лиха, подай їм силу, доброту, мудрість і довіру, освіти наш путь у щоденному житті, допоможи у рішеннях, в словах, ділах, щоб кожен крок наш був наповнений Твоєю благодаттю, щоб кожен день нам відкривав чудеса небес. Матусю, перед Тобою ми стоїмо, як діти, погляд наш до Тебе піднятий. Допоможи нам бачити світло, коли темрява нас оточує. Спаси, захисти, благослови нас, Твою дітвору, Твоїх діток ніжних, щоб у серцях наших завжди жила віра, надія, любов до Тебе, величної Діви. Амінь. О, пречиста Мати Божа, Спасителька наших душ, в Тобі ми знаходимо силу у часах бурі, світло у моменти темряву та утіху в години суму. Поведи нас, щоб ми ніколи не загубилися в лабіринтах земного життя, а завжди шукали праведний шлях, освітлений Твоєю благодаттю. О, Владичице Небесна, допоможи нам взаємно любити та підтримувати одне одного.
Нехай наші родини процвітають під Твоєю опікою, оберігаються від нещасливих випадків та живуть в ласці та любові. Допоможи нам, Діво непорочна, у боротьбі з болістями, як тілесними, так і духовними. Нехай Твої руки, що лікують, торкаються кожного, хто потребує зцілення, і наповнюють серця наші вірою в диво. О Матір Царице, благослови наші діла, щоб вони служили на благо нашої батьківщини. Дай нам силу в стоянні проти ворогів та відстоюванні свободи нашої України. Прийми молитви та жертви наших воїнів, що стоять на захисті рідного краю, і зігрій їх своєю милістю. Мати всіх нас, просимо Тебе за наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай вони ростуть під Твоєю опікою, знаходячи в Тобі пристань, віру та надію. Благослови їхній шлях, щоб вони стали гідними нащадками нашого народу і продовжувачами святої віри. В Твоїх обіймах, пречиста Мати, ми відчуваємо безмежну любов та тепло. Прийми нашу подяку за кожний дар, який Ти нам подарувала, і допоможи нам жити в гармонії з Тобою, з собою та з оточуючим світом. Благослови нас, о Діво Марія, і захисти від усього злого. Дай нам мир у серцях та душах, щоб ми завжди пам'ятали про Твою незмінну любов та милість. Амінь. О благословенна Матір Господня, преславна зірка Царства Небесного, наші серця обертаються до Тебе в пошуках утіхи і спокою. Подай нам, пречиста, мудрість вирішувати життєві завдання, міць протистояти спокусам і силу пізнавати волю Божу. Велика покровителько, яка сповіщала радість ангелам і людям, допоможи нам знайти радість у кожному дні, дарувати її оточуючим і відчувати тепло Твоєї присутності у кожному моменті життя. Ми благаємо Тебе, о непорочна, дарувати нашим серцям спокій, коли бурі навкруги розбурхані, будь нам світлом, яке провадить через морок, лікарнею для душі та тіла, оберегом від злих духів та лиха. О Богородице, материнською рукою веди наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Шляхами добра, віри та милосердя, сповнюй їх серця добротою, вчи їх цінувати щирість, дружбу і любов. Обійми нас, благословенна Матір, своїм покровом милосердя, даруй утіху тим, хто губиться в своїх болючих думках, допоможи знайти віру і надію тим, хто відчуває самотність у цьому величезному світі. Наша віра в Тебе, о Царице Небесна, є незламною. Молимося за мир у нашій країні, за тих, хто захищає її своєю кров'ю. Благослови наших захисників, дай їм силу, мужність і віру в перемогу. Матінко Вселенної, прийми нашу молитву, яка відлітає до Тебе, як ніжний голуб, збережи нас під Твоїм крилом, покрий нас Твоєю благодаттю і милістю. Амінь. Божа Матірко, невід'ємний стовп віри, Ти, що стоїш між землею та небом, мостом милосердя і любові. Пресвята Діво, що прийняла від Небесного Отця веління, молимо Тебе, прийми і наші молитовні принесення Твоїми очима, що бачили найбільше світла, дивись на наші душі, часто заблукалі, заплутані у вузьких доріжках життя, материнською ласкою обійми тих, хто втратив надію, хто шукає світла в темряві, хто жадає утіхи у болі, Ти, що несла Христа у своєму лоні, знаєш ціну кожного життя, тому благаємо, заступайся за нас. Напишіть імена та прохання в коментарях, щоб ми завжди цінували дар життя, серцем, що пережило найбільше радощів та болі, ти можеш відчути глибину наших страждань, наших мрій і долі. Молимо тебе, велика заступнице, захисти від війни, бережи Україну та її дітей від ворожих напастей і згуби. Ти, що стоїш у вічній славі поруч з Сином Твоїм, дай нам силу долати життєві труднощі, дай нам спокій, просимо Тебе, Матір Вселеної, допоможи нам пізнати Божу волю, навчи нас жити за законами любові, в гармонії ласті Твоєї душі, Ти, що завжди поряд у часи бурі та спокою, віриш у нас, навіть коли ми втрачаємо віру в себе. Матірко, прийми нашу молитву, як скромний дар вдячності, і нехай завжди з Тобою і Богом наше життя буде просвітлене і благословенне. Амінь. О світло незмінне, що зійшов в наші серця з небесної височини, Ти, що бачиш сліди наших стоп у кожному кроці, у кожній долині, молимо Тебе, як краплі роси, зцілити душі наші болями ранені, і прийти з допомогою, коли сили здаються, і дорога життя здається нам затяжною, Матірко, що в Тобі знаходимо прихисток, у Тобі незліченну милість, спільно з ангелами співаємо, славимо Тебе кожного дня, кожної хвилини, прийми наші благання, прихили своє вухо до слів, що линуть з наших вуст, даруй нам спокій, даруй нам надію і допоможи долати всі життєві труднощі, прийми просьби наші, напишіть імена та прохання в коментарях. За тих, кого ми любимо, за рідних наших та близьких, будь їх опорою, як стала опорою ти для нас у бурях, у грозах в ночах, вкрий їх своєю благодаттю, збережи від лиха зла й бід, нехай вони відчують твою присутність, як ми відчуваємо її у своєму серці. Для нас ти маяк надії, світло в темряві, зоря ранкова, допоможи нам пробудитися зі сну гріха, відчути тепло твоїх обіймів, хоч і грішні ми, ти завжди поруч, незмінна вічна, незліченна у своїй милості, молимо тебе, пречиста, збережи нас від відчаю, даруй нам силу відвагу, щоб йти завжди лише добрим шляхом. Амінь.
Владичице Небесна Діво Маріє, Ти, що в серці нашому, як зірка ясна, світиш, ніколи не гаснеш. В цьому великому світі, де ми так часто блукаємо, загублені й самотні, будь нашим провідником, нашою опорою, джерелом беззавітної любові, Ти, що витаєш вище ангелів, при дверях раю стоїш невтомно, прошу, допоможи нам знайти шлях до Бога через терни та скелі життя, у кожному смутку, в кожній радості, в кожній тихій миті думки. Нехай Твої долоні нас зігрівають, і покровом Твоїм ми збережені від усіх бурь. О Пресвята Богородице, прийми наші молитви за молоді нашу, що шукає свій шлях, захисти їх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від спокус, від невіри, від пасток світу цього лукавого, будь їм джерелом натхнення, вчи їх мудрості, вчи їх пізнати Господа, нехай вони ростуть у вірі, нехай їх серця завжди повертаються до Тебе. Молимо Тебе, велична Діво, за тих, хто на службі захисту нашої святої землі. Дай їм силу, відвагу, мужність в серцях і мир у думках. Нехай вони завжди відчувають Твою присутність у вогні бою, у темряві ночі, і коли прийде час відпочинку, обійми їх, як мати своїх синів, і даруй їм Твій мир. Амінь. О, велична Богородице, світлина сердець, Твоя благодать ніколи не вщухає, а Твоя любов завжди обіймає нас. Світле око, що бачило первісні дива божественної благодаті, допоможи нам побачити красу світу, що нам Бог дарував, та красу, що часто таїться у взаємній допомозі, людському співчутті, у дитячому сміху, у теплоті руки, що підтримує в часи незгод. Матір нашої долі, що віриш у наш потенціал, у нашу можливість величі, направ нас на шляху добра, де кожен крок буде відданий на служіння іншим, де кожен день принесе відкриття глибин власного серця, і де кожен вечір буде часом подяки за отримані благословення. Матірко незрівняна, яка стояла біля Христа, несучи тяжкість страждань, допоможи нам нести наші щоденні хрести, знаючи, що після них прийде Воскресіння. Заступниця Небесна, яка молишся за нас у вічності, оберігай наших родичів і ближніх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усякої небезпеки молимо Тебе, надія вічна, навчи нас віри, надії любові, тій вірі, яка переставляє гори, тій надії, яка не гасне, та любові, що об'єднує серця, приносячи мир у світ. В Тобі, пречиста Матір, ми знаходимо вічне воскресіння, Ти наш компас, що вказує дорогу до Небесного Царства, продовжуй своє заступництво за нас, навчай нас покори і великодушності, щоб ми завжди пам'ятали про Твою безмежну ласку і благодать. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.